R Z T K Tower M тридцять шість – підлоговий вентилятор колонного типу. Пристрій білого кольору з контрастними чорними елементами. Вентилятор має надійну конструкцію з круглою основою – базою, що забезпечує його стійке положення. Керування сенсорне або за допомогою пульта дистанційного керування. Три режими роботи: стандарт – безперервна робота з попередньою встановленою швидкістю повітряного потоку, природний – ефект вітру, для імітації якого пристрій автоматично змінює швидкість обдуву, та сон – тиха робота з автоматичним переходом на низькі швидкості. Кожен режим має свій індикатор. У режимі стандарт або сон можна вибрати одну із трьох швидкостей повітряного потоку – низька, середня чи висока, і у такий спосіб налаштувати комфортний тип обдування відповідно до навколишньої температури. Автоматичне обертання вентилятора на дев'яносто градусів покращує циркуляцію повітря в приміщенні. Цю функцію можна ввімкнути і вимкнути. Пристрій має таймер роботи до п'ятнадцяти годин.